Приватна підприємиця Наталія Кириєнко має в Прилуках власний бізнес – магазини та цех із виробництва напівфабрикатів під гучною назвою «Галя Балувана».
Ми відкрили це виробництво по франшизі, придбали франшизу у товариства з обмеженою відповідальністю Теліги Алли Петрівни. Це місто Луцьк, головний офіс наш. І працюємо з нашими дівчатками на радість нашим мешканцям міста, міста та гостям.
Від своїх колег Наталія дізналася про гранти від держави на відкриття чи розвиток власного бізнесу «єРобота» та через службу зайнятості скористалася цією можливістю.
Наші партнери нам порекомендували скористатися грантом. Це допомога малому та середньому бізнесу. Нас це зацікавило. Ми склали бізнес-план і захистили його. Маємо успішний результат. Дуже хотілося, ну, от ми маємо перед вами <clears throat> перелік нашого асортименту, і дуже хотілося щось додати новеньке. І не вистачало нам такого, скажімо, обладнання, як тісторозкат, який виготовляє лазанью. Це нове-нове-нове блюдо, яке дуже-дуже смачне. Я вам його рекомендую. І придбавши його, ми маємо можливість робити таку страву, як лазанья. Тому що там тісто розкатується дуже-дуже тоненьке. Коли в нас був маленький тісторозкат, ми такої можливості не мали робити. Зараз ми це робимо.
двісті двадцять три тисячі гривень гранту, власне, пішли на закупівлю нового обладнання, завдяки якому Наталія змогла створити два нових робочих місця, що є однією з умов для отримання державної підтримки. дванадцятого квітня до Галі Балуваної, вірніше, в магазин до Наталії Кириєнко завітала директор Чернігівського обласного центру зайнятості Лідія Падалка. Побаченим, говорить, задоволена.
Ну, звичайно, я задоволена. Дійсно, я кажу, це хоч і малий, але не дрібний бізнес, і дійсно видно, що продукція виробляється з дотриманням стандартів і е, дійсно по-сучасному це все.
Лідія Падалка наголошує, що наразі українські підприємці, і Наталія в тому числі, окрім грантів на відкриття чи розвиток власного бізнесу, можуть скористатися і іншими формами підтримки від держави через фонд соціального страхування на випадок безробіття.
З коштів фонду ми могли б відшкодовувати за працевлаштування осіб певної категорії або відшкодування Є С В, або навіть там є заробітної плати, п'ятдесят відсотків заробітної плати через місяць, ну, тобто в залежності від категорії. Ну і до того ж ще можна і ваучер отримати особам сорок п'ять плюс, і там ще додалися нові категорії. От, це все якби треба обговорювати індивідуально, але ем, я думаю, що Е, Роботодавці цієї категорії, які отримали мікрогранти, е, будуть зацікавлені отримати від нас ще й ці програмні послуги.
Над цими пропозиціями Наталія Кирієнко обіцяє подумати, а своїм колегам-бізнесменам радить.
Ставити мету і йти до неї, і не боятися.
А служба зайнятості, зокрема Прилуцька філія Чернігівського обласного центру зайнятості, допоможе втілити в життя найсміливіші ідеї.
На сьогоднішній день нові ці програми державні, які для підтримки бізнесу, для, зокрема малого та середнього бізнесу, вони дуже актуальні. І ми рекомендуємо всім роботодавцям звернутися до нас. До багатьох ми напрошуємося, їдемо і особисто розповідаємо про ці всі програми, тому що за тими рекламними інформаціями, які скрізь з'являються, можливо, не кожен роботодавець розуміє всю привабливість їх. Тому ми їдемо на підприємство, відповідно до статусу підприємства, до того, чим він займається, ми можемо визначити, які саме програми для нього будуть найактуальнішими. Просимо, будь ласка, звертайтеся, ми будемо допомагати. Будемо шукати претендентів на вакантні посади, будемо навчати, будемо підвищувати кваліфікацію. Тобто для кожного в нас знайдеться своя програма, яка їм буде саме, саме для них буде підходящою і буде актуальною.
Олена Іллюшко говорить, що наразі до служби зайнятості найчастіше звертаються ті підприємці, які вже скористалися державними програмами підтримки бізнесу.